Фармадол таблетки від головного болю.
Футбол. Ми довго так вчора активно його анонсували.
Футбол! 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 Я сьогодні побачив Люховця, хочу йому, до речі, закинути. Його вчора не вистачило для перемоги київського «Динамо», тому що він відданий вболівальник київського «Динамо», і він сьогодні на включенні, я йому сьогодні це закину. Він пообіцяв прийти, і якраз його не вистачило його підтримки для того, щоб виграти вчора у донецького «Шахтаря» київському «Динамо».
Ти думаєш?
Насправді гра... Слухай, 100%.
Ну, якщо Ігор каже,
Ну, добре.
Та ні, ну я знаю, повір мені, я розбираюся.
то так.
То зараз Люховцю напишуть всі фанати «Динамо Київ», що ти не прийшов.
Нічого страшного, хай пишуть, хай знає, хай знає.
Ну, як зіграла вчора?
На цьому.
1-1?
1-1. Була фантастична просто гра. Якщо говорити про сам поєдинок, то я вам хочу сказати, що це поєдинок втрачених можливостей, тому що обидві команди втратили очки. По два очки і зіграли на своїх конкурентів. Але якщо говорити про нерв самого поєдинку, то фантастичний був матч. Дуже багато цікавих моментів було по самому поєдинку, то мені було дуже цікаво коментувати і дуже цікаво дивитися взагалі, як це все відбувалося. От на 12-й хвилині зустрічі досвідчений Тарас Степаненко пробив здалеку. Це дуже простий удар для воротаря, і молодий Руслан Нещерет пропустив цей м'яч.
Вау!
Потім були моменти київського «Динамо». Тут Беніто здорово відіграв, Тимчик подавав, не зумів пробити ще один молодий футболіст Назар Волошин. В принципі, «Динамо» після пропущеного голу не знітилося, намагалося далі атакувати. Дуже багато було таких стиків, дуже багато було боротьби. Тут отримав по носі капітан київського «Динамо» Сергій Сидорчук, відмахнувся суперник. Був момент дуже скандальний. Я вважаю, що тут треба було призначати пенальті. Арбітр навіть не подивився на повтор. Ярослав Ракицький, так само досвідчений, зіграв рукою, свідомо, як на мене. Але арбітр не поставив пенальті, а от наприкінці зустрічі Олександр Андрієвський таким фантастичним просто ударом, просто феноменальним ударом врятував нічию для київського «Динамо». Шикарний, просто шикарний гол.
Почекай, оце удар, який я так вверх-вниз проскакав у ворота?
Це шикарний гол. Це насправді шикарний гол. Дуже вдало лівою ногою він так поклав м'яч, але подивіться, скільки було боротьби. Дуже багато боротьби, дуже багато було зіткнень.
Ай-яй-яй.
Дуже такий, знаєш, нервовий був матч сам по собі. Тобто такі матчі, які я, в принципі, люблю. І це останній удар у матчі. Шахтар міг вирвати перемогу, але здорово зіграв голкіпер київського «Динамо» в цій ситуації Руслан Нещерет. Це Луческу Йовічевич. Йовічевич, бачимо, головний тренер «Шахтаря», розчарований, тому що команда практично весь матч перемагала і втратила в кінці перемогу. А Луческу, він задоволений. Він задоволений, тому що його молода команда змогла проявити характер, програючи по ходу поєдинку. Команда змогла все-таки налаштуватися, знайти можливість для того, щоб забити гол і врятувати це нічию. Для молодої команди це дуже важливо. Тобто це додається дуже сильно впевненості на подальші матчі. Після гри Луческу на прес-конференції заявив про те, що він бере лікарняний. У нього є проблеми з кульшовим, так?
Угу.
Правильно, кульшовий суглоб, так, йому треба заміна кульшового суглобу.
Кульшовий суглоб.
25 числа у нього буде операція, після цього реабілітація. Зараз на даному етапі виконувачем обов'язків головного тренера київського «Динамо» на ті матчі, які залишилися до закінчення чемпіонату, буде легендарний воротар наш Олександр Шовковський. Ми бажаємо Олександру, це дуже цікаво насправді.
Це дуже цікаво.
Ми бажаємо Олександру успіхів. Луческу повинен відновитися і за планами, якщо все буде гаразд, то він влітку буде вже готувати команду до нового сезону. Якщо говорити про турнірну ситуацію для обох команд, то для «Динамо» ця перемога у цьому матчі була важлива для того, щоб все-таки зберегти шанси на те, щоб поборотися за чемпіонство, спробувати наздогнати «Шахтар». «Шахтар», який йде зараз на першому місці, втратив 2 очки і таким чином дав можливість конкурентам Дніпро-1 і Зорі підтягнутися.
Угу.
І я вам хочу сказати, що в нас кінець чемпіонату буде просто неймовірний.
А скільки матчів до кінця чемпіонату?
8 матчів залишилося до кінця чемпіонату. Якщо дивитися за втраченими очками, тому що там нерівна кількість матчів в Дніпра-1 і в Шахтаря, в Шахтаря на 2 матчі більше поки що.
Угу.
Але якщо говорити в перспективі, то Дніпро-1 відстає на 2 очки лише від Шахтаря, але в них ще буде очне протистояння, в якому Дніпро-1 може здобути перемогу і перескочити Шахтар і навіть виграти чемпіонство. Трошки менше, ще на 2 очки менше у Зорі. Тобто 4 очки з Шахтарем, але у Зорі найкращий календар і, в принципі, все, що хоч може статися. Тому я задоволений тим, як пройшов вчорашній поєдинок, тому що я побачив дуже багато таких яскравих моментів саме в молодих футболістах. Є перспектива українського футболу, це найголовніше. Повір мені, що це найголовніше.
Це справді гарно, да.
Це дуже гарно. І я задоволений тим, що кінець чемпіонату у нас буде феєричним. Я, чесно кажучи, навіть не пам'ятаю за останні років, напевне, 20 такої конкурентності якраз в турнірній таблиці. Тобто кінець буде дуже палким.
Тобто поки що неможливо сказати, хто буде чемпіоном. В принципі, 4 команди, ну 3 точно претендують.
Не можемо зараз сказати. Так, три точно претендують. Шахтар, Дніпро-1 і Зоря. Ну, Динамо буде набагато складніше, але теоретично і вони ще можуть вклинитися.
Хочу ще спитати про нового виконувача обов'язки тренера Олександра
Олександра Шовковського?
Шовковиця?
Шовковського. Я от не пам'ятаю, чи є в світовій історії
Досвід такий?
досвід воротаря головного тренера?
Ти що, неймовірна кількість.
Я щось не...
Ну, Діно Дзофф, легендарний воротар італійської збірної, чемпіон світу, який довів команду збірної Італії до фіналу чемпіонату Європи.
Ну, ти з Сашою знайомий.
Прекрасно.
Як він може себе проявити? Чи може він зараз за ці 8 матчів проявити себе так, що стане він головним тренером «Динамо Київ» зрештою?
В принципі, може, Саша. Такі випадки були неодноразово, якщо в тебе команда повірить. Розумієш, в Шовковського страшенний авторитет. От просто неймовірний авторитет.
От це важливо, то я розумію.
Це неймовірно важливий авторитет. Знаєш, будучи ще футболістом, він неодноразово в роздягальні там давав настанови, так, роздавав футболістам настанови, і в нього його слухають.
Роздавав.
Розумієш, найголовніше, щоб його слухали ці футболісти. В нього дуже шалений авторитет. Його люблять болівальники, тому що він легенда київського «Динамо», легенда взагалі українського футболу.
Угу.
Це той старт, на якому можна далі будувати. Далі буде залежати від нього просто. Далі від того, наскільки він віддасться цій справі. І, в принципі, в перспективі це може статися.
З 28 квітня Дмитро Комаров покаже цикл ексклюзивних інтерв'ю
Можемо плюс.
з найвпливовішими військовими керівниками країни.
Кожен з цих людей – ціль для ворога.
Проведе у закриті кабінети,
Найскладніше рішення, яке ви прийняли.
на секретні наради,
Топові західні спецслужби, вони казали особисто мені: ми у вас вчимося.
по таємних маршрутах.
От навіть ми їдемо, ми не знаємо куди.
Тепер про це можна казати.
Все, далі знімати не можна.
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром». Прем'єра з 28 квітня о 21:45. Тільки на 1+1 Україна.